Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо, як готувати тісто з флюрою. Багато хто питає, ні- ніхто собі не, не робив. Дивіться, хто знає, хто не знає, що таке флюра. В воді залишає облако, яке приваблює рибу. Дивіться, беремо за основу любий мірний стаканчик. Маленький, великий, немає різниці. О. Буду показувати на чеснику. Я насипаю тісто з горочкою. Горочку, ну, как би нема різниці. Зазвичай на рибалку вистачає два стаканчика. Більше не розводьте, тому що властивості глютену на сонці воно становиться м'якіше. Краще собі е, зробите ще. Е, дивіться, питають, коли додавати глютен. В составі десять відсотків глютену є, це е, зазвичай на верхній гачок. Я не роблю різниці між верхнім і нижнім, я завжди додаю глютен собі. Мені так зручно, бо багато маленької рибки. Глютен не дає маленької рибки стягати з гачка. От. Ну і, і тісто трошки краще тримається, особливо якщо ловите на річці. Це дуже... Дивіться, присипаєте тістом зверху трошечки. Ну, в принципі, десь приблизно ще десять відсотків додаєте. Додали, перемішали. Далі додаєте флюру приблизно десять відсотків знизу. На стаканчик, там більше не потрібно. Е, у нас флюра також е, зі смаком, це теж часник. Багато не потрібно, бачите? Додаєте сімдесят відсотків води. Ви, ми додали два стаканчика, значить нам два рази по сімдесят відсотків. Дивіться, розводите. Якщо будете додавати флюру сюди, воно не, ну, не сильно гарно розведеться. Додаєте в стаканчик, виливаєте, ще приблизно сімдесят відсотків додаєте, замішали тісто.
Дивіться, воно такого салатового кольору. Зараз чотири хвилини треба, щоб воно настоялося, і ми будемо пробувати. чотири хвилини пройшло. Дивіться, тісто. Бачите волокна? Ці волокна не дають з гачку маленькій рибки е, стягати тісто. Зараз покажу саме підсікаючі гачки. В продажу возимо тільки ми. Е, гачок, коли починається тягнути, він зразу розвертається і врізається. Так, тісто. Шарик робите, трошки прижимаєте, протягуєте через палець і обвертаєте. Протягуємо через палець і обвертаємо гачок. Повна, бачите, воно вже почалось осипатися. Робите так п'ять-шість сантиметрів, один гачок вище одного, верхній осипається, робить кормове пятно. Зараз я трошки ближче зніму, як воно осипається. Дивіться, тісто отак от грає, рибка підходить хвостиком, чи просто не тече, і воно отак от осипається. чотири хвилини повне осипання. Якщо правильно настроїть поплавок, то ви будете бачити, коли з одного гачка осипалось.